двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року у резиденції предстоятеля Української православної церкви у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось засідання Священного Синоду Української православної церкви.
Велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Перед роботою Синоду предстоятель та ієрархи помолились за Божественною літургією у храмі на честь всіх святих на території монастиря. Божественну літургію очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. На сугубі єктенії піднесли молитовні прохання про мир на українській землі, її владу та військо, щоб Господь зглянувся на наш народ, зберіг тих, хто у відчаї та втратив домівки, і благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним.
Еще молимся, еже мир и тишину вселите в землю нашу украинскую, избавите нас от всякого врага и супостата, сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, источниче любви, милосердия, великодаровитый защитниче наш, скоро услыши и милостивно помилуй.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе! У нас є декілька питань, які нам треба синодально вирішити. Щоб зробити кращий світ, треба зробити кожного себе самого кращим. Тоді буде світ кращим. Коли по-другому робиться, то ніколи не буде, не буде покращення. Так що ми це як християни усвідомлюємо і за це моляться наші угодники Божі, які хочуть, щоб і ми також прожили, прожили на землі так, щоб сподобалося у вічності бути сопричасником їх блаженства.
Засідання очолює блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Під час роботи Священного Синоду архієреї Української православної церкви розглянули поточні питання життя церкви.
Священний Синод мав міркування про відзначення двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року тридцять першої річниці Харківського архієрейського собору та першої річниці Собору Української православної церкви, що відбувся у місті Києві. У зв'язку з цим двадцять сьомого травня у кафедральних соборах усіх єпархій Української православної церкви відбудуться подячні молебні. Відповідні молитовні тексти найближчим часом будуть надіслані в усі управління єпархій Української православної церкви та опубліковані на наших офіційних інформаційних ресурсах. Також Синод оприлюднив звернення з нагоди вказаних річниць, яке двадцять восьмого травня у неділю буде виголошено під час Божественної літургії в усіх храмах та монастирях Української православної церкви.
У відповідь на рапорти пресвящених архієреїв Синод утворив чоловічий монастир на честь пророка Божого Іллі у місті Вінниця, а також затвердив намісника Свято-Володимирського чоловічого монастиря Черновіцько-Буковинської єпархії та настоятельку жіночого монастиря на честь Барської ікони Божої Матері у Вінницькій єпархії. Для богослужбового використання в Українській православній церкві була затверджена низка текстів, випрацьованих синодальною літургічною комісією. Серед них служба собору Черкаських святих, служба Козацької, Покровської, Батьківської суботи та канон на поховання православного воїна. Рішенням Священного Синоду Пресвященного митрополита Антонія Фіалко призначено митрополитом Макарівським, вікарієм Київської митрополії. Члени Синоду мали міркування про склад постійних членів Священного Синоду Української Православної Церкви. Відповідно до ухваленого рішення, постійним членом Священного Синоду призначений Пресвященний митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, який є головою двох синодальних установ – Учбового комітету та інформаційно-просвітницького відділу.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.